Понеділок, двадцять четверте березня. Не піддаються жодній спокусі. Віддавайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові як знаряддя праведності. Тож хай гріх не панує над вами. Послання до Римлян, шостий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Існує лише одна сила, здатна знищити владу зла над людськими серцями, і це сила Божа в Ісусі Христі. Тільки Його благодать допоможе нам чинити опір нахилам нашої гріховної природи та підкоряти їх. Безмежна цінність жертви, яка була потрібна для нашого викуплення, відкриває той факт, що гріх – це жахливе зло. Через гріх увесь людський організм виходить із ладу, розум пригнічується, уява спотворюється. Гріх принизив гідність людської душі. Численні спокуси знаходять відгук у серці людини, і її ноги непомітно прямують до дороги зла. Оскільки жертва, принесена заради нас, була досконалою, то наше відновлення від опоганення гріхом також повинно бути цілковитим. Закон не виправдовує нечестя, жодна неправда не може уникнути його осуду. Життя Христа було досконалим виконанням кожної заповіді закону. Христос сказав: «Я зберіг заповіді мого Отця» Євангеліє від Івана п'ятнадцять десять. Його життя є взірцем послуху та служіння для нас. Нині сатана зваблює нас тими самими спокусами, що й Христа, пропонуючи нам замість вірності Богові світське панування. Проте для людини, яка дивиться на Ісуса як на джерело Божої сили, диявольські спокуси не мають жодної сили. Сатана не може спонукати до гріха того, хто з вірою приймає Христову доброчесність, бо Ісус був випробуваний у всьому за винятком гріха. Відмова від гріха – це справа самої душі. Звичайно, ми не можемо самі звільнитися з-під влади сатани, але якщо бажаємо бути вільними від гріха, розуміючи свою велику потребу і благаючи про силу згори, тоді зусилля нашої душі зливаються з божественною силою Святого Духа, і ми, виконуючи власну волю, фактично виконуємо волю Божу.
Бог закликає до себе особливий народ, ревний до добрих діл, котрий міцно б стояв посеред розбещеності цього світу. Божий народ настільки може бути обдарований божественною силою, що не піддасться жодній спокусі.